Це реально ролик-мільйонник, тому що його мають почути мільйони. Так от, поки ми прагнемо змін, дай мені, блін, я хочу, я вже відчуваю, що десь воно, тобто я зараз, зараз, зараз виберусь, я вже відчуваю, от скоро воно, будь ласочка, ну дай мені цих змін, я транслюю Всесвіту, що я внизу. Прийди, забери мене і перетягни мене наверх. А Всесвіт не дає по твоїй потребі. Тобто сильно нуждаючимся не дає, він дає, коли ти всередині цього. І якщо ти всередині грошей, на гроші. Якщо ти всередині щастя, на щастя. Якщо ти всередині страждань, на страждання. І якщо на шляху до своєї мети я створюю власне напруження, що зараз погано, от коли виберусь, буде класно, да? Або я маю це взяти, от так має зі мною статися, я хочу саме такий результат, я хочу саме тут бути класним експертом, я хочу саме отак от обскакати цю людину. Якщо я всередині своєї мети створюю напруження, то мета або не прийде до мене взагалі, або прийде до мене сьомим потом, де я й проживу своє кайфове страждання. Так от чому життя не змінюється? І, будь ласка, увага тут. Просто відключіть его і дозвольте цій інформації бути. Не обов'язково зараз себе нею бити. Насправді, ти і не хотіла змін. Ти хотіла, щоб тебе похвалили за страждання. Ти хотіла шлях, де ти маєш упоротися. Ти хотіла більше працювати, щоб отримати заслужено свій хлібушок. Ти хотіла показати, яка ти молодець з надриву. Ти хотіла утрірувала свої досягнення. Ти хотіла показати, як важко тобі щось дається. Ти була всередині цього, і тобі дали ці перешкоди. Ти їх сама собі створила. Ти і не хотіла нічого з легкості. Це тупо моя історія, коли я казала, не подаріть мені, не дайте мені просто так. Я хочу це сама досягнути. Я заходила на цей шлях і сама досягала. Так нервуючи, так страждаючи. Я сама вимкнула всередині легкість і сказала собі, я легко це брати не буду. Ні, все, де можна упоротися, я всюди упорюся. Я пішла і відіграла цей сценарій. Ви можете мені не вірити. І давайте з вами невеличку практику перевіримо, чи обслуговуєш ти свої страждання. Секундочку. Значить, згадайте своє найбільше досягнення. Чим ви пишаєтесь? Це покупка машини, квартири, дому, народження дитини, можливо, розлучення, і ви в іншій країні самі побудували своє життя, можливо, ви там завагітніли після 45. Що є таким найбільшим вашим досягненням? Пригадали, зараз тримаємо це в голові. І уявляйте, що ви розповідаєте це мені. І я слухаю ваше досягнення і кажу, та це тобі ще легко далося, реально. Ну, блін, ну дивись, в тебе там, не знаю, не було дітей, а в тебе ж були гроші на старт. А, ну тобі блог, дивись, ти ж харизматична, ти ж молода. Блін, мені 40, а тобі ж 25. Ну, звичайно, тобі легше.
І я це вам говорю. І продовжую говорити, що а от я, коли там запускала продукт, сталася, почалася війна, там взагалі оце в мене ще був довг 1 мільйон гривень і так далі. І що у вас зараз включається? І якщо у вас зараз включається «мені легко», ти в своєму розумі, та й тоді ракета пролетіла, ти-ти-ти, а я була там на 9-му місці вагітності, і ти починаєш накидувати мені, ви обслуговуєте своє страждання. Якщо ви кажете, блядь, точно, реально, зараз в тебе жопа вообще, реально, мені так легко це вийшло, це означає, що ви хочете, ви налаштовані з легкості. До речі, отак от спробуйте тепер відповідати. Не утріруйте свої досягнення, не утріруйте те, як вам прийшло, допускайте, кажіть Всесвіту, так, мені все в цьому житті легко. Так от все, що ви зараз маєте, то і мета.